Послухати колядки у виконанні музикантів камерного оркестру могли днями всі охочі на залізничному вокзалі. До слова, такий концерт у Тернополі вже став традиційним. Різдвяні пісні слухала і наша Ірина Худоба.
Для тернополян та гостей міста на залізничному вокзалі звучали колядки. Вже традиційно на різдвяні свята муніципальний галицький камерний оркестр дав відповідний концерт. Вперше таке дійство, нагадаємо, провели у 2011-му. Загалом музиканти виконали 10 творів, половина з них європейські, решта наші галицькі. За словами художнього керівника оркестру, солістів на колядки вирішили не брати, аби люди самі могли підспівувати.
Колядки – це, в принципі, вокальні твори, а ми стараємось їх зробити інструментальними. І в цьому плані потрібен час, потрібен вивчити напрям, в якому напрямку розвивати ці колядки. І такі колядки, допустимо, як «Свята ніч» сьогодні, вона звучить кожен рік, але сьогодні вона прозвучить не так, як кожен рік. От таким чином ми стараємось зробити, показати, що ми розвиваємось, що ми щось хочемо, а не постійно на одному місці.
Провели концерт у залі очікування.
Все рівно пасажири зі сходу їдуть. Вони здивовані, дуже раді бачити і почути ті колядки, значить, які тут у нас проводяться на залізничному вокзалі.
Якщо рахувати, що класична музика завжди вона емоційна музика і вона сприяє якомусь новому збудженню, то звичайно, що це якраз те, що треба для наших пасажирів.
Охочих послухати колядки у виконанні оркестру зібралося чимало. Серед них як подорожуючі, так і просто небайдужі до музики тернополяни. Люди кажуть, дійство без сумніву цікаве та неординарне.
Потрібно, щоб люди відпочивали, слухали.
Потрібно людей привчати до культурного, до високого, до гарного мистецтва, щоб люди не тільки сиділи вдома, їли кутю, а також приймали участь в гарних концертах камерного оркестру.
Обязательно нужно проводить такие концерты, потому что для нас это было такое удивление. Впервые, мы много путешествовали, но впервые видим такой концерт. Это прекрасно.